Тож, пані та панове, урочисто і з великою повагою до всіх вас, до тих людей, які пишуть такі історії, як «OK agro», подія, яка стала вже традицією, я хочу вам сказати доброго, приємного, незалежного українського ранку.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Готуємо виставкові стенди, їдемо на конференцію. Конференція окагро, стенди, те, що продаємо. Вантажимось, їдемо, виставляємось. Завтра конференція. Їдемо на мистецький арсенал. Як їхати, не знаємо. Їдемо, думаємо, як його доїхати. Забрав майже все. Ще там на одну фотку залишилось. Зараз будемо збирати. Слава Богу, все добре. Поставили, розклали, розпакували. Вже з гарним настроєм їдемо додому.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Фільтр кава.
Вже все зробили, зараз снідаємо.
Фільтр кава.
Art of Farming – це про мистецтво вирощувати. Тому що коли я приїжджаю на поля, коли я бачу, як з комбайну розсіюється лушпиння, як проростає пшениця, як проростає кукурудза, як виглядають вже початки, це справжнє мистецтво. Мистецтво спостерігати, як механізатори працюють в комбайнах, як працюють елеватори, як висипається зерно, як вносять добрива – це все про мистецтво. Тому що мистецтво – це не тільки про картини, не тільки про скульптури. Мистецтво – це а, творчість, а творчість – це від слова творити, тому що ви творите, ви вирощуєте і створюєте щось. І я думаю, що цей захід допоможе вам надихнутися і розпочати його з новими силами.
Щоб щось почати, треба бути якимось лідером, розуміти, куди ти рухаєшся. Зрозуміло, одна людина нічого в житті не може зробити, не побудувати не господарство, не створити якусь фірму. Да, це може бути певна ідея, але, зрозуміло, треба для цього команда.
Ти не просто фермер, ти керівник, ти бізнесмен. Ви маєте постійно перебувати в інформаційному полі. Спілкуйтеся з елеваторниками, спілкуйтеся з менеджерами по продажу. Не нехтуйте і виділяйте час на те, щоб призначати їм зустрічі.
В сучасних реальних умовах нам потрібно відмовлятися від старих підходів, які ми наслідували ще з Радянського Союзу. Відмовитися необхідно від паперового обліку і повністю переходити на електронний.
Концепція мого мистецтва, що всі ми бачимо одні й ті самі слова або е, речення, але кожен сприяє та розшифровує по-своєму.
Ми зараз знаходимося на конференції «OK agro». Я не знав, чи ми будемо приймати участь в цій конференції, чи не будемо, але дуже хотілося, тому що ми були на попередніх двох конференціях, і це дуже надзвичайно цікава подія, тому що тут збираються фермери з усієї країни, з різних куточків нашої країни і діляться своїм досвідом. Хтось ділиться, як оптимізувати склад, хтось ділиться тим, які успіхи на полі. Ми обов'язково маємо бути тут, саме тут, на цьому місці. Такі заходи потрібно відвідувати, і вони допомагають залишатися і бути в тренді, допомагають бути ближче до клієнта, допомагають розуміти клієнта.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в Поля, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах.
Перше – брак кадрів, який спостерігається вже, напевно, багато років. Чи є шляхи вирішення цієї, ну, от, проблеми, в першу чергу, сільгоспвиробників і в цілому економіки?
Я являюсь співзасновницею компанії «Землероб». На сьогоднішній день у нас працює більше тридцяти людей. І ці тридцять людей зібрати в одному місці, в одному приміщенні було досить складно в свій час. Ми кадри вирощували, ми їх навчали.
Зараз на Work точка U A більше ніж дев'яносто тисяч вакансій. З одного боку, це надихає, ніби робота є і для людей це дуже круто. З іншого боку, ситуація з людьми фантастично складна.
двадцять четвертого лютого нова реальність, в якій доводиться всім вести господарську діяльність. В тилу, в центральних Українах, на західній простіше, прифронтовим зонам, колегам, я взагалі не знаю, як вони там ведуть це, честь і хвала, що вони там щось роблять і стараються робити, не поїхали, не покинули.
Використання неякісної техніки. Тут люди зібрали тридцять центнерів, тут сто десять центнерів. А саме цікаво, що це дві ділянки сусідні. Ми почали шукати, де можна ще знайти, де зекономити, підняти свою ефективність. Нарахували, що на нас на п'ятсот тридцяти гектарах довжина лісосмуг стала двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят метрів. Майже мільйон гривень недоотримали чистого прибутку.
Ну що, працюємо з компанією «Агроімпорт» два роки. Чисто випадково знайшов їх в інтернеті, шукав запчастини до Моносема. Хлопці зарекомендували себе так з гарної сторони. З-, якщо щось терміново потрібно, можуть відправити, передати, знайти. Ну, ми в свою чергу також стараємося їх не підводити. Тож, якщо відправили без грошей, також закриваємося. Ну, стараємося працювати на таких, на партнерських відносинах. Все, дякую компанії.
Інвестуйте в себе. Якщо у вас є бюджет, закладіть туди одну із статей витрат – витрати на саморозвиток. Це така сама інвестиція, як в трактор, в сівалку чи в сушку. Сьогодні інвестувати в себе означає бути ефективним.
Знаєте, є в цій конференції таке гасло: не ростеш ти, не росте в тебе. Знаєте, дійсно так і є. Якщо ми не відвідуємо такі конференції, то відповідно ми не ростемо. Якщо ми не приймаємо участь на виставках, ми не ростемо. Тому раджу кожному, хто думає, чи потрібно відвідувати, все ж таки відвідуйте такі конференції, і це буде тільки вам на користь.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.